Як і обіцяв голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк, відбулася зустріч під назвою «Бізнес і влада», на якій представники малого і середнього бізнесу мали можливість висловити всі свої критичні зауваження щодо нового податкового кодексу. Більше 2 годин в залі обласного муздрамтеатру вирували емоції і вимоги до влади, які зводилися, по суті, до одного висновку. В сучасній редакції податковий кодекс малий і середній бізнес не приймає і різко протестує проти нього.
Представники малого і середнього бізнесу з різних видів діяльності висловлювали свої критичні зауваження до нового податкового кодексу, вимагаючи його перегляду, особливо в розділі спрощеної системи оподаткування.
Ви говорите про те, як ви залучаєте інвесторів з-за кордону наших, і ви їх запрошуєте. От вони, власне, повалили до нас, пішли косяком, тому що держава створює для них умови. Звичайно, в новому податковому кодексі ви взагалі звільнили їх від сплати податку, від сплати податку на їхні дивіденди. Вони можуть їх в будь-яких кількостях виводити в свої офшорні зони. То чому, власне, в мене до вас питання, от до вас особисто, Михайло Васильовичу, чому ви так ставитеся до наших внутрішніх інвесторів? Адже кожен з наших підприємців, він є тим чи іншим інвестором, хто більше, хто менше вклав гроші у встановлення свого бізнесу, а отже і встановлення в розвиток нашої української економіки.
В любій нормальній країні не платити податки – це злочин. Я повністю розділяю цю точку зору, але в любій нормальній країні. І другий такий аспект, на якому я хочу зупинитися. В любій країні, ну і в нас теж, повинні бути правила, які абсолютно для всіх одинакові і повинні виконуватися як від низу, так і доверху.
Ми, підприємці міста Коломиї, є радикальні. Ми не будемо просити, ми вимагаємо. От. Президентові України, радам всіх рівнів, Кабінету міністрів України від громади Коломиї. Ультиматум до Президента України, Верховної Ради та Кабінету міністрів України щодо неприйнятності Податкового кодексу. Ми, підприємці підприємці Коломийщини, категорично виступаємо проти підписання президентом та введення в дію прийнятого Верховною Радою антинародного Податкового кодексу України.
В залі вирували негативні емоції, як тільки звучала будь-яка позитивна оцінка нового податкового кодексу.
Всіх підприємців.
Голова ДПА в області Віктор Рахміль все-таки намагався, легко кажучи, не в дуже толерантній ситуації, роз'яснити нововведення.
Тобто приблизно вступаючих, які регламент не встановлений для відповіді. Коротенько про спрощену систему.
4 наймані особи. Готельний бізнес, ресторанний бізнес – 8 найманих осіб. Було 10. Було 10. Але вдумайтесь, шановні підприємці, чого так сталося в області? От мене вразила цифра. У нас 35 тисяч спрощенців на єдиному податку із 63 тисяч всіх підприємців. Тобто приблизно 50% працюють на спрощеній системі, 50% підприємців, 48, якщо точно, на загальній системі. Із 35 тисяч підприємців, які перебувають на спрощеній системі на єдиному податку, 34 тисячі 300 мали до 4 найманих осіб. Тільки 700 підприємців, за даними вашого обліку, шановні, кладу руку на серце, за даними вашого обліку за цей рік, за 9 місяців і за минулий рік, тільки 700 підприємців в області із 35 тисяч єдинників мали більше 4 найманих осіб. Тому, мабуть, уряд і прийняв таке рішення.
Безпідставними виявилися й звинувачення, що нібито у місті Івано-Франківську збільшаться ставки єдиного податку.
Ставки єдиного податка в місті Івано-Франківську не змінювались з 2007 року і змінюватись не будуть, поки не вийдемо з кризи. І вони є нижчі, ніж середньообласні.
Така зустріч відбуватиметься щоквартально, пообіцяв голова обласної державної адміністрації Михайло Вишиванюк і зробив такий висновок після зустрічі з підприємцями.
Мені доповідали, що податковий кодекс обговорюється, звітували, скільки людей прийнято участі по всіх населених пунктах, але як сьогодні виявилось на повірку, що це все була брехня. Ніхто ніяких зустрічей з людьми не проводив, з людьми податковий кодекс не обговорював, і критичні зауваження, які просив Кабінет міністрів, щоб їм направити від самих виробників, ніхто не подавав. І це наша найбільша помилка, і це проблема не тільки нашої області, я думаю, що це проблема всієї України, що до обговорення податкового кодексу підійшли формально, просто формально. І я сьогодні мав можливість переконатися в залі, що дуже багато людей його не читали і не знають. І воно десь на загальному такому, якщо податковий кодекс гробить бізнес, є там цілий ряд дійсно таких моментів, які потрібно переглядати.
Повну телеверсію зустрічі під назвою «Бізнес і влада» дивіться в телепрограмі «Податковий вісник» на каналі телебачення «Галичина».
Ринку чи Хмельницького, ви знаєте, там поки що ніхто до такого повинен оформлятися в належному порядку. Саме, за якою встановлення.